Золота пора року дарує нам знаменну подію.
Подія, яка забудеться швидко, а ми хочемо, щоб ви її запам'ятали на все їбать довге життя своє.
Ростислав і Роксолана відправили свою лодку під назвою «Кохання» в піхву під назвою «Життя».
І хай ця пизда буде вологою, і щоб ваша яхта по ній скользила, як по мокрій плитці люди.
Ми вас вітаємо, ви справжні українці.
Знаєте, що творите хуйню і продовжаєте її творить.
Багато хто скаже, не на часі тратить на весілля два поля грошей.
А хуй його зна, коли закінчиться війна. А надо жити щас, потому що любов це така штука, може перегоріть і піздець.
Ви ж не винуваті, що вони з контрнаступом так затягнули.
Скільки тих Маріуполів було, бля, скільки їх іще буде, ніхто не зна.
Всі збори ви не закриєте, понимаете? Потому що їм постійно надо то пікап, то моторка, то генератор, то екофло.
Запросів кожен день і дохуя, а весілля одне і на все життя.
Тим более ви і так молодці, ви зекономили, ви відгуляли весілля, поки світло не виключають. А якщо б виключали, оренда генератора. А я знаю, скільки стоїть оренда генератора у Львові.
Конечно, ми впевнені, що ви будете жити довго і щасливо, тому що на таких пахуях люди так і живуть.
Батя нареченого просив журналістів, просто на коленях умоляв не викладувати розслідування про весілля в інтернет. Ну то, що там весілля коштує, як нова школа в селі, що на торт можна було купити 3 пікапа, що прикраси нареченої коштують як 20 дронів. Ну журналісти, ребята, ненадіжні, вони взяли все розказали.
Ми не такі. Ми вітаємо вас від чистого серця. Нас ніхто не просив. Хоча у нас відеопривітання з Сусом не безкоштовні. Безкоштовні тільки для військових. Но ми думаємо, можливо, Ростислав, що ти, може, ним колись в майбутньому і станеш.
І ми купимо тобі і бронік, і каску, і наколенники, і мороженое.
Потому що ми впевнені, що таку нужні вещи хуй ти хто на весілля подарив. Сьогодні спілкувався з сім'єю з Нової Каховки. Сказати, що вони в ахуї, взагалі нічого не сказати.
Ну, хочеться побажати вам, щоб збувалось те, що вам бажали на весіллі, а не те, що вам бажають люди зараз.
Щоб в житті ви рішення приймали завжди отак, твердо і чітко. Одружуватися значить одружуватися.
Не так, як я. От зайшов в магазин, думаю, що брать? Вітровку і світер чи сразу пуховик? Поки стояв, думав, у мене температура 38.
Щоб ніколи не ставало питання, що легше в жопу дать или мать продать. Щоб ви завжди і давали, і продавали.
От ви навчились зароблять гроші.
А хочеться, щоб ви навчилися ще їх і витрачати.
Як Космолот, перше українське онлайн-казино з ліцензією, постійно допомагає ЗСУ, частину з кожного депозиту направляючи на допомогу армії. І дарує людям бонус 130 тисяч гривень на перші депозити та 525 фріспінів за посиланням у першому закріпленому коментарі.
Але грайте з розумом, щоб на весілля вистачило.
У вас була хуйова туча людей, чоловік там 800. Ви ж могли позвати тільки справжніх, тільки настоящих, тільки найближчих. Прийшло б чоловіка три. Ну ви вирішили позвати всю шлаєботу.
Але хочеться вам побажати, щоб все ваше життя вас супроводжували отакі справжні друзі, які дружать з вами не через статус, не через гроші, не через ваших батьків, а просто тому, що ви є.
Були всі справжні. Що ви не приглашали ото так, знаєте, так, на от этого позвать, бо якщо ми того не позовемо, той обідеться. Якщо він обідеться, нахуй воно нам надо.
І ми знаємо, що ви позвали тих, кого хотіли бачити. Просто дуже-дуже хотіли бачити. Не важно, що половина не знає вас, а половина не знаєте ви. Ну ви позвали їх.
І я кожен прийшов, кожен. Не було жодної такої людини, яка сказала: ви що, їбануті, блядь? Війна хуяри, ви решили всі бабки въебать в свадьбу, блядь. А потом, когда другий раз съебываться, вы, сука, платье с собой будете забирать или нет, блядь? От таких не було, всі прийшли. У вас адекватні друзі. Ну і по можливості, Ростислав, Роксолана, виложіть, пожалуйста, відео, скільки надарили, отбилось чи не отбилось. Людям же интересно, пиздец, що, врываться в эту движуху или нет, куда бежать, кому звонить, кричать, кому, де ви? Аларм!
А ще плюс ми хочемо вам дуже подякувати, що в такий нелегкий час ви надали допомогу голодаючим артистам Олі Поляковій, Саші Пономарьову, Дзідзі.
І спасибо, що не Лепс.
Я, кстати, Петь, не понимаю, что вы взяли Гришу Решетника ведущим, а не нас с тобой?
Сус, потому що нас з тобою двоє. Це плюс іще один голодний рот. Ти, як мінімум. А там люди і так економили, як могли, така зграя сиділа.
Роксолана, Ростислав, а коли підростуть ваші діти і скажуть: папа, мама, а що ви робили під час війни? Ви гордо скажете: вас.
І саме головне, не слухайте нічиїх советів. Живіть, як вам хочеться, бо як не хочеться, живе кожний. Ви самі, головне, приймайте рішення. От ви, наприклад, в торт могли поселити сім'ю переселенців, а ви нагодували нужденних. Молодці.
Но маленький совет ми все-таки вам дамо. Не вздумайте розводитись!
Потому что вас же заебут вот через год, если вы вдруг, блядь, какая-то хуйня прийде, пиздец, сказать, ебанути, опять вспомнят всю хуйню, опять вы попадете в разряд, боже, яке кончене.
Буває свадьба по зальоту, а буває свадьба по любві. А у вас получилось так, що ваша свадьба – це один сплошний зальот.
Поэтому тост в вашу честь. Високо-високо під небесами на горі бабла жив петух.
Тинявся по тій горі і не знав, як злізти.
Але, на щастя, у нього з'явилася курочка.
Буквально за 5 хвилин розгребла та курочка ту кучу грошей і спустились вони на землю.
Ростислав і Роксолана. Ми бажаємо вам як можна скоріше спуститися на землю.
Гірко молодим!
Щастя, здоров'я!
Многі літа!
Діточок, як на небі зірочок!
Не в грошах щастя!
Книжку в сумку, а хуй на думку, щоб дома не пизділи і зуби не боліли.
Шапку теплу, щоб ноги не мерзли.
Щоб на старості було кому стакан з водою принести.
І не спіть на сквозняку.
Happy wedding!
Тую!